Про що ти не знаєш, але це обов'язково відбудеться в твоєму житті. В етері Софія, працюємо з Таро. Це відео для тих, кому воно попалося на очі. І майте критичне мислення, да, щоб зрозуміти, чи може у вас насправді це відбутися. Тому що якщо ви нічого не робите, наприклад, да, а <laughs> тут буде щось про розвиток бізнесу, наприклад, да, хоча кожна карта, вона багатогранна, розумієте? І просто в одному відео я не можу розказати мільйон а, різних прикладів. Тому ще раз а, закликаю вас використовувати ці розклади максимально собі во благо, да? Тому що за допомогою них так само ви можете перекладати це на своє життя, і так само ви розвиваєте критичне мислення. Критичне мислення вам допоможе легше проходити життєві випробовування, розумієте? Тобто, в будь-якому випадку, якщо у вас є бажання, ви навмисно працюєте над покращенням свого життя, да, то будь-який, в принципі, розклад ви можете застосовувати і брати з нього користь задля себе, задля вирішення своїх питань. І так, любі друзі, думайте про себе, і я зараз буду дивитися, що обов'язково відбудеться в твоєму житті. Дивлячись, яка ситуація вийде, да, обов'язково знайдемо, як або полегшити ситуацію, або затриматися, якщо там супер, супер-пупер все, да? От, і так далі, щоб розклад буде максимально для вас, буде якесь просування. Це вже карти пригають, кажуть, давай працюй. Окей. <laughs> Що неодмінно відбудеться в вашому житті? Давайте ж подивимося, що неодмінно відбудеться. Ну, бачите, знову він показався мені в колоді, лицар жезлів. Я сказала про просування, і він знову таки вийшов. Да? От, тож, дивіться, що неодмінно відбудеться. Ви отримаєте свою перемогу, у вас буде якесь просування і просування. Тут, дивіться, спочатку, да, задля того, щоб вам легше було по колісниці отримати свою перемогу, спочатку двойка пентаклів. Прямо зараз, якщо ви цього ще не робите, займіться, будь ласка, балансом. У вас повинен бути всередині баланс. Всі майстри кажуть про те, що про баланс, да, тобто між усім завжди є оця тонка грань, да, між жадібністю, наприклад, і економією. Ну, це як приклад, да, є така тонесенька грань, коли тобі повністю комфортно, да, коли ти з будь-якого якої сторони себе не ущемлюєш, наприклад. О, тож тут вам треба навести зараз лад, прийти до балансу всередині себе, тому що у вас дві карти, бачите, про вибір. Вам треба буде зробити, звичайно, вибір, але спочатку вам треба заспокоїтися. Тут е, повинен у вас обов'язково бути баланс між доходами і розходами. Да? Тут у вас, <coughs> вибачте, повинен бути баланс м- між якимись, наприклад, відносинами. Да? І іноді, знову таки, саме, саме важливий баланс це між собою, всередині. Да? Тобто, так, вас, скоріш за все, Всесвіт ем, запитає, да? Ти точно хочеш цієї перемоги? І тут, дивіться, буде просування <coughs> у вас, буде просування з тієї ситуації, котра тривалий час ви в, в стані жертви. Ви тут, ем, я кажу, чому ця ситуація вже, тому що тут справедливість, розумієте, і, скоріш за все, вже є якась ситуація, де до вас віднеслися несправедливо, де ви, у вас багато думок про таку ситуацію, да? І, м, можливо, ви вже хворієте. Тож спочатку, бачите, вам треба дійти того балансу, знову таки, да, і зі своїм здоров'ям. Можливо, баланс потрібен між роботою та відпочинком і так, і так далі. Да? Задля того, щоб ви прийняли правильне рішення, отримали свою перемогу, так само вам потрібен баланс, тому що коли людина знервована, коли людина е, без ресурсів, да, їй важко все ж таки прийняти якесь правильне рішення. Тому дивіться, у вас обов'язково буде або якась поїздка, або, можливо, ви хотіли переїзду, ще щось, да? То щоб ви були більш впевнені в собі, знову таки, знайдіть баланс, да, гроші затримайте, щось відкласти треба і так далі. Для нового це може бути якесь відрядження, наприклад, або ще щось. Да? Фактично ви можете кудись поїхати задля того, щоб отримати саме ту свою перемогу. Да? Наприклад, мені, мені треба, мені запропонували роботу в іншому місці, да? Я збираю речі, я їду туди і я отримую свою перемогу і так далі. Да? Але ж знову таки вам тут треба попрацювати, щоб у вас не було внутрішніх, внутрішніх сумнівів, тому що в мінусах двойка пентаклів – це коли в мене внутрішня навіть агресія може бути, сумніви, да? Я взагалі не впевнений, я не знаю, і людина оце пляше собі, да, на, на гострії ножа, можна так сказати. Тож тут у вас буде просування, дивіться, і далі, да, ви, можливо, на деякий час, коли ви потрапите знову таки в якісь нові умови, да, ви можете, дивіться, вам просто може оце вашу перемогу трошечки зіпсувати цей ваш стан, тому що він у вас всередині, розумієте? Це справедливість перевернута, да? Десь тривалий час з вами були несправедливі, або якась ситуація навколо вас відбувалася, ви нічого не могли з тим подіяти. Тому ви спочатку, да, будете рушити до своєї перемоги, але оцей внутрішній стан, вам треба з ним попрацювати. І тут, бачите, лицар жезлів далі вийшов, да, після того. Тобто ключові оці карти. Але це може відтермінувати знову таки, якщо ви тут не розберетеся зі своїм внутрішнім балансом, це може відтермінувати внутрішній стан жертви, да, коли я вже опустив, опустив руки, коли я вже не вірую в то, в то, в то, коли я не знаю, чи насправді мені треба їхати, треба вам ці всі карти кажуть, що у вас буде а, Просування до, до покращення, да, тому що, знову-таки, це колісничий, це людина, котра сама керує своїм життям, людина, котра свідомо знає, куди я їду, для чого, да, що мені там буде, що мені там не буде і так далі. Тому що ви не можете закритими очима сісти за кермо, да? От просто, якщо пояснити, що це, ви не можете, ви повинні бачити і знати, куди ви їдете, і тоді, знову-таки, ви водій свого життя. Да? Колісниця — це може бути, як я фактично просуваюся ментально, наприклад, да, до своєї перемоги. Тобто я прибираю все, що мені заважає, усі ці сумніви. Коли приходять сумніви, ви зрозумієте правильно, іноді треба цьому і порадіти, да? Просто розібратися. В мене зараз сумніви, зупинитися і подумати, в мене зараз сумніви, добре, в чому я не впевнена і не впевнена. Ну, я не знаю, щось вийде, щось не вийде. Ну, якщо я не спробую, я дізнаюся, що, що вийшло, а що не вийшло. Ні. Тоді що я роблю? Я пробую, я роблю те, те, що йде нове в моє життя. Все. <laughs> І все, і сумніви уходять. Можна сказати, дякую вам, сумніви, я котрий раз з собою перев... звірилася, да, або звірився, що так, я цього насправді хочу. Тому що тут вам обирати, ви направо поїдете або наліво. Але в будь-якому випадку, бачите, ця карта була, то була далі, отак, отак вони випали, тож у вас буде просування із цієї, тобто від стану свого жертви, якщо у вас погане здоров'я зараз, або ще щось, через якусь поїздку, через якесь просування і перехід, можливо, на інший рівень життя, кращий, да, тому що ви вже колісничий тоді, якщо ви тільки в собі, в себе повіруєте, у вас буде вихід із такого стану, бачите, за спиною, лицар залишає це за спиною, як досвід, да, що в моєму житті було таке-таке, що я майже опустив, опустила руки за крок до перемоги, а мені просто треба було кудись поїхати, да, з кимось, наприклад, порозмовляти, і я отримаю все своє. І так, що вам ще допоможе отримати свою перемогу? Чого, можливо, зараз ми ще не побачили? Що вам допоможе отримати свою тут перемогу? Свого колісничого, да, що вам допоможе? Дивіться, ну, <laughs> що допоможе. У мене таке враження, що я е, зараз зняла російською інше відео, і таке враження, що тут для однієї <laughs> людини, ну, або дуже схожі е, долі у людей. Що вам допоможе? Дивіться, вам допоможе якась королева. Королева жезлів – це дієва жінка, це е, жінка при посаді може бути. Це може бути, ну, адвокатка, юристка, можливо, людина, ця людина знає, як поратися з грошима. Це може бути якийсь, наприклад, якщо для вас просування і колісниця, це може бути якась інвестиція, розумієте? Ще раз кажу, це може бути фізично, ви кудись їдете, у вас йде покращення, у вас новий етап в житті починається, або ментально, да? Тобто ви через інтернет щось робите, ну, не фізично кудись їдете, да? Там ви в одній країні, вам зараз не треба, да, щоб там гроші кудись покласти, вам не треба Кудись їхати, розумієте? Тож це може бути, наприклад, фінансовий консультант або ще якась посадова особа, від котрої залежить виповнення вашої мрії. Ви бачите повне виповнення. Тож ці карти, дивіться, у вас просто будуть внутрішні сумніви. Оцей стан жертви, ви просто, це вас може збити, тому не ведіться, розумієте? Якщо вам треба їхати, їхайте. <laughs> Якщо вам треба просуватися будь-яким іншим чином, просувайтесь. У вас дві тут класні карти в прямій позиції для просування, да? І наприкінці, дивіться, зірка в прямій позиції. Ви отримаєте ту мрію, над котрою ви або тривалий час ем, ви того хотіли, або колісничий і зірка, це може бути казати е, про те, що я е, хотів, хотіла давно поїхати кудись далеко, да, на інший континент, і у вас не виходило, то зараз з'явиться якась у вас можливість. Головне, щоб ви були впевнені в собі. От, і зберіть якусь інформацію, знайдіть цю людину, подумайте, ви в голові не розберетеся, сядьте, пропишіть. У вас отака така проблема зараз, да, як, якась перешкода стоїть на шляху, задля, для вашого просування на шляху. Да? Сядьте, просто пропишіть, хто мені може допомогти, полістайте свою телефонну книгу, да, тому що у друга може бути якась подруга на посаді, ще щось. Ви можете цього в голові всього не втримати, коли ви щось бачите, а особливо коли ви виписуєте, ви для себе робите ласку, да? Ви, ви викладаєте весь цей е, безлад з голови, да? Тому що якщо ви хочете тривалий час вже щось вирішити, а тут у вас дуже багато може бути думок, ви, можливо, вже думаєте, ну, мабуть, не, не, не доля мені бути щасливою, щасливою, да? Можливо, так я і помру. <laughs> Е, ну, вибачте, що сміюся, то такі думки <laughs> бувають, да? Коли ми, ну, так, рукою вже машеш і все, і почав ті, вибачте, соплі на кулак наматувати, ну, все пропало, да, і так далі. Ну, мабуть, і помру я такою молодою, ще щось. От, тож, любі друзі, головне не піддаватися, да? Шукайте, шукайте таку дієву. Звичайно, вам треба такі енергії, да? Коли приходить ця карта, означає, бачите, у цієї королеви за спиною зірка, тож вам так само треба діяти тут, зібрати більше інформації про те, хто або що вам може допомогти, фактично просунутися, якщо треба з'їздити, да? А тут карта каже, що одна, що друга, і лицар жезлів так само, і колісниця, що, можливо, до такої, такої пані треба поїхати, то сідайте на колісницю і їжджайте. Якщо, звичайно, ви все ж таки хочете отримати свою перемогу, своє неймовірне щастя. Зірка – це виповнення, ну, такої мрії, да, про котру я тривалий час думаю, від котрої це для когось буде популярність, наприклад, якийсь розвиток, да, бізнесу або ще щось, або знову таки, ну я вже сказала, да, там переїзд, тобто те, Від чого ви будете себе відчувати на двісті процентів задоволеними, розумієте? Ви будете себе відчувати зіркою. О, тож, любі друзі, будь ласочка, якщо хочете щастя, дійте. Від того, що ви мені напишете, що я вам там кажу і кажу і кажу постійно про щастя, воно не приходить, так ви ж не робите нічого, да? Ви сидите, мене звинувачуєте. Ну, дивіться, я від чого не, від цього не, нічого не втрачаю. Ви втрачаєте просто свій час, коли ви мене просто звинувачуєте. Я це нікому не дорікаю, я намагаюсь вам пояснити, направити вас. І я знаю, що легше когось звинуватити в чомусь, да? Що ти мені сказала, що <laughs> таке збудеться, воно не збулося. От, а це ж легше, ніж підняти свою попу, да? Взяти всю свою хоробрість, котра там ще є всередині, да? Дістати її, змобілізувати всі внутрішні сили, да? І кудись рушити. Звичайно, да, це не так приємно рушити, щось там доводити, але дивіться, це вас призведе до виповнення бажання. Тож не витрачайте ні на кого і на, на, ні на що час, окрім того, як знайти інформацію про ту людину, про ту подію, да, куди мені треба піти, або яким чином я можу якось е, проскользнути, скажімо так, туди, де буде виповнення моєї мрії. Я вам цього щиро бажаю. Завжди просіть виповнення мрій екологічно, без шкоди для мене та моїх рідних. Все. Тоді Всесвіт буде розуміти, що вам треба новий сценарій життя, да? Що вам не треба спочатку щось втрачати, для того, щоб у вас щось здобулося. От, це буде якийсь ем, екологічний все ж таки обмін енергією. З повагою, Софія.